Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь вподобайки, ми продовжуємо грати в Workers and Resources Soviet Republic. А, продовжуємо чекати, поки ось тут все це поселення отримає шкільну освіту і буде нормально сюди ходити працювати. Хоча тут вже більш-менш стабільно є п'ять працівників, і сюди ходять працювати, і сюди ходять працювати. Тому можна не прям сильно хвилюватись, я думаю. І нарешті експорт збільшити до чотирнадцяти. До чотирнадцяти можна собі дозволити збільшити експорт? А, ви чомусь виробляєте тільки три і п'ять? Не тянете більше? Коротше, сподіваюсь, воно йде спочатку на внутрішнє споживання, потім на експорт. Але потім буде, потім все буде. Так, це є. Що я зараз вивчаю? О, <gasps> в нас вже є машинобудування, так. Відновлювальне лісництво хочу взяти. А також у нас тепер є машинобудування, коли в нас вже достать, досить багато сталі. І, я... Наукоємне виробництво, завод механічних деталей. У, це буде, я дуже багато на цьому буду заробляти, дуже багато. Так, можна. Або ось тут якось побудувати. Але тут, умовно, шахта, яку можна трохи переставити і побудувати ось тут. Або побудувати з цього боку, що трохи незручно. Краще сюди знести. Наукоємне виробництво, завод механічних деталей. Ось так. До речі, до тебе напряму можна було приєднати. О, ти максимум можеш споживати тридцять три мегаватта електроенергії. Насправді, теоретично тут можна було б зробити якесь поселення, яке б чисто на ось це працювало. Тобто десь ось тут розбудувати, яке ось постійно б тут працювало, і працювало б дуже багато. Немає трудівників, це дратує. Я сподіваюсь, стало так, сорок. сорок в сталеварний завод. Ну зараз ми ще припинимо їх вивозити на автобуси в інші місця, і буде все прекрасно. Поточне число один з п'яти. А чого тут? А ну, коротше, все одно ми в це впираємось. І в вугілля. А, я ж там продавав деякі. Так. Через те, що там через нестачу працівників була черга і все забага... забагалось через це. Ой, а в нас проблема з вугіллям. Зі збагаченням вугілля щось не вистачає нам. Окей, справді зупиняємо. А, ось так, один і вісім експорт. Маленький експорт. Щоб ми менше їли електроенергії тут. І вугілля йшло в плюс. Так, дякую. Досить ходити в школу вам усім. Будь ласка, вони всі тут купа дорослих. Тут з дітей три дитини. А, дві дитини в школі. Дві дитини в школі. Так, ти. Я знаю, ці технології, так, бачите, вони мало потребують трудоднів, тому вони вивчаються швидко там, де проліз. Ти. Тобі сталь вже приноситься, нема працівників сам. Це не питання. Беремо автобус. Ти тепер їдеш сюди.
Ну, зайву зупинку удаляю. Так, ні, не ти. Ось ти старт завод механічних деталей. І, до речі, ну, шкода, що точну цифру не можна вказати. Типу, можна ж вказати частку завантаження. Наприклад, ти в вугільну шахту нехай везеш скільки везеш. Ти везеш також вугільну шахту. Це не так собі, що ви прям. Те, що ви прям підряд везете. Це таке собі. Так, ви втрьох можете дійти куди, ну, так, в будь-яке місце цього ланцюжка виробництва. Ну так, треба почекати, поки вони всі поотримують освіту. Потім все буде краще тут. А також... Ой, везе автобус. Там хтось хоча б... Ой, хтось є? Ой, сорок працівників. Прекрасно, у мене тепер є механічні деталі. Уф. Уф. Щоб ви розуміли, так. п'ятнадцять... Ага, з двадцяти двох ти можеш робити п'ятнадцять. З двадцяти двох сталі п'ятнадцять. п'ятнадцять механічних деталей, але сталь чотириста дванадцять коштує, механічна деталь сімсот двадцять чотири. Ну, десь на виробництво однієї мех-, механічної деталі йде півтори, ну, один і сорок шість сталі. шістсот. Фактично, воно на сто двадцять чотири долара вигідніше за тонну, плюс ще, ну, якось, насправді так кажучи, не впечатляюще. Чесно кажучи, взагалі не впечатляюще. Ну, типу, могло бути краще. Так, у тебе не забувай, ти, напевно, вже вивчив? А ні, ось ось вивчиш. Так, після машинобудування треба подумати, що далі будемо робити. Теоретично можна повністю цепочку виробництва зробити машин. Так, тканина. Не вистачає збіжжя. А, збіжжя вистачає, все нормально. Воно все потроху виробляється. Так само, як і м'ясо. Так, я думаю, один рефрижератор на експорт можна продати. Байдуже, що разом з ним ми трохи втратимо самого м'яса. Так, зараз хочу знайти вантажівки, які вивозять сталь. Я вважаю, вони б могли б зробити якось зручніше. А, одна вантажівка вивозить сталь. Окей. Вперед. Ти йдеш у депо, а тут я придбаю... Я вже побачив, подивився, це криті вантажівки потрібні. Тебе шість з половиною тонн за раз. Це дуже багато. Чекати механічні деталі і... Експорт. Ой, це буде прекрасно. Хоча тут вже п'ятнадцять тонн, тобто вже спокійно можна ще одну таку брати. Подивимось, дві вистачить, щоб вивозити <laughs> всі механічні деталі. Але це прекрасно, це буде багато. Ну, ми справді багато грошей будемо з цього заробляти. Ой, дивіться, тут же учні в класах всього п'ятдесят. А, ну чому так було? Знущання? Ну це прям знущання. Ой, до речі, сюди багато хто попереселявся. Зачекайте. У нас всі будинки забиті. Ой, так, дивіться, у нас всі будинки забиті, багато хто позростав. Ось що ми робимо, житловий будинок. Середній. Ти. І прибираю ось так. Не заселяти громадян. Давайте ось так. Блін, тут лепка заважає, лінія електропередач. Прибираю, прибираю. Потім обхід побудую. Ось так, чотири пустих будинки.
Типу, чотири повністю пустих будинки. Ось так. Ось бачите, як мають виглядати доріжка? Щоб була варіація у людей, як піти, а не просто квадратні. Так, випустім, і сюди зараз, по ідеї, мають почати заселятись один. А, ну, окей. Здається, тут з'являються вже постійні працівники. Нехай ти, як себе почуваєш? Прекрасно, ви прекрасно себе почуваєте. Мені це подобається. Так, я забув про тебе. Якщо вже дивитись. Ось. Просунути машинобудування, можливо. Може, створення машин. Є ще лаб високої потужності. Є вивчення бетону, панельне будівництво, збереження довкілля, є пластмаси напівпровідники, електронні схеми. Так, окей, припустимо. Є в нас автозавод, як я розумію. Виробництво автомобільної техніки. Тут пластмаси потрібні, електродеталі потрібні. Ага, пластмаси. Так, вперед вивчення пластмас. Так, зачекайте, нафта накопичується. Я думаю, тоді можна збільшити максим... максимальну кількість працівників тут. Я сподіваюся, тепер буду переробляти все. А то я щось... Ой, так, прекрасно. Ми недостатньо вивозимо. Ми можемо більше механічних деталей вивозити. Да? Це дуже хорошо, це прям дуже хорошо. Бо шість з половиною тонн механічних деталей це буде краще, ніж тринадцять тонн сталі. До речі, а що в технологіях треба відчути, щоб я міг робити розвідку? Карта корисних копалин. Це треба було перше вивчати, насправді так кажучи. Я просто такий, щоб так... Ось, геологічний факультет, карта корисних копалин. Сюди треба буде піти. Я просто такий, щоб потім побудувати наново місто. Якесь краще, тому що мені не подобається, як все розбудував. Нова техніка доступна. Да, да. Коротше, все. Електрика в нас без перебоїв працює. Це прекрасно. Ну і вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що посилання в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, давайте я приберу чекати в гастроном вести. Ти не чекаєш, ти просто везеш. Зачекайте, ми навіть їжу закуповуємо зараз. У нас настільки погане виробництво їжі. Хоча, здавалось би, має бути нормальним. Давай, знаєш що? Що ми закуповуємо? Коротше, просто в депо. У нас тільки одна вантажівка їхала на експорт. Ти в митницю везеш, ти в бар. І бар у нас також не забитий до кінця. Давайте тут збільшимо кількість можливих працівників. Але в будь-якому випадку тут проблема в збіжжі, якого не вистачає. А як зробити ефективно це все? Правда кажучи, я недостатньо заробляю. У мене був хоча б один рік в плюс. М-м. Жодного. Хоч при цьому нам є що експортувати. У, дивіться, тут учнів в класах вже не так багато. А ну-ка. дев'ять. О, тут дев'ять працівників. Тут три. Що дивно. Ну так, все, все ще тут багато дорослих людей навчається. Так, гастроном, давайте десять людей.
Хоча п'ять спокійно впораються з напливом людей. Окей, десять. Так в бар точно так багато не треба. Ось так, п'ять максимум. Поліклініка лишає кількість працівників. Будинок культури лишаю. Бар. Коротше. Я бачу, до речі, як працівники в вугільну шахту ходять. Так, ти в вугільну шахту возиш. Припиняй возити. І ти також, скоріш за все, так, вугільна шахта, припиняй возити. У мене там тепер свої працівники будуть. Ой, дивіться, у нас, у нас збирається пальне бітум. Ой, виробництво хімікатів всього вистачає. Це прекрасно. Але як ще на цьому всьому заробляти по-нормальному. Ми прекрасно працюємо, насправді кажучи. Можемо навіть більше, теоретично більше працівників в сталевий завод. Хоча тут все одно вугілля не заповнене до кінця. А механічні деталі більше експортувати. Хоча ні, дивіться, ти їдеш забирати механічні деталі. Вони якраз, а ну-ка, вони встигнуть дійти, краще нехай трохи чекати будемо, ніж недовиробляти. Хоча ні, він якраз під'їжджає, коли сімнадцять з половиною стає. І це на чотири чотириста, нормально. Нехай. Ну так, ми припинили сюди возити, і бачите, сімнадцять працівників тримається, тут тримається сім, тут тримається дев'ять. І чи не каже, що вже час повертати експорт? чотирнадцять мегаватт. Потягнемо? Так, тянемо. О, в цьому домі, до речі, вже сорок дві людини живе. Чисто ті, хто підросли. Блін, ми, напевно, все зіпсували. Окей, поки п'ятдесят тонн кругляка є, це не, не ми тебе не прибираємо. А й цього не дуже довго вистачить. Але прикол в тому, що тут вже нема... Я прибираю взагалі працівників, не ходіть сюди. Нема лісу взагалі. Ми спочатку його зробили, а потім е, вивчили технологію, щоб висаджувати назад ліс. Неприємно. Так я думаю, сюди можна більше працівників. Хоч по максимуму поставити. А, ми хімікати не експортуємо. Коротше, треба... А що ти? Хм. Видалити маршрут. Створити. У нас є зайва вантажівка чекати завантаження механічних частин і на митницю. Плюс гроші будуть. Насправді кажучи, тут має бути прям багато працівників. Мало б бути. І теоретично ми б мали б змогу побудувати тут ще один радгосп чисто. Так, я хочу побудувати радгосп з великими полями, який буде один радгосп чисто на їжу зробити. Просто окремий радгосп чисто на їжу. Великий радгосп. Щоб у нас виробництво, наприклад, було один хлібзавод, який на максимум працює. Тобто великий радгосп, який по максимуму виробляє їжу. Може один радгосп, який по максимуму виробляє спиртне, щоб у нас спиртзавод був один, який прям по максимуму працює. Тому що це, це якийсь жарт. Ну, типу, у нас прям ми тут витратили гроші на будівництво цього і не заробляємо майже нічого. Хоча та ж їжа скільки коштує? сто сорок три. І гранична кількість продукції за день виробляємо двадцять тонн. Спокійно дві тисячі на день. А дні тут відносно швидко йдуть, напевно. Коротше, це було б відчутно, я б повністю себе б забезпечував. Те ж саме спиртним, спиртним шість тонн спиртного, яке триста п'ять коштує. Це тисяча вісімсот. Але воно могло б працювати. Так само, як я думаю. Ого.
Ось м'ясокомбінат гранічний, він буде куди дорожче коштує. На гранічне виробництво м'ясокомбінату треба п'ятнадцять вас. Але й одна тонна м'яса. двісті шістдесят три всього коштує одна тонна м'яса. Щось таке собі. Але можна зробити ткацьку фабрику на максимальне виробництво. І завдяки цьому швадську фабрику, дві швадські фабрики на одну, на одну ткацьку. Можна прям спокійно побудувати таке прям максимальне виробництво тканини. Всього пів тонни хіміката на день гранічне споживання, коли ми можемо виробляти нуль вісімдесят один тонну. Ого, чисто один хімічний завод, чисто на тканину. Але знову ж, це можна зробити величезне виробництво. Наприклад, одягу. О, ліс-кругляк. Може, працівники потрібні, щоб передавався. А, електрика відсутня в сенсі. Нема вугілля. А вугілля не буде, тому що нема джерела електроенергії. Імпорт. Гаразд, я з експортом загнув, ми там все ж таки недостатньо працівників для нормального експорту. Так, тут зараз головне, щоб запустилось. А, ти не запустишся. Я хотів сказати, головне, щоб запустилось виробництво, але треба дещо ось таке зробити. Все, знову ж, головне, щоб запустилось виробництво вугілля. Вугілля пішло в теплову електростанцію. Ммм, ще через вас. Ще в вас проблема. А чому пріоритет іде сюди? Пріоритет віддачі вугілля на вантажівки йде. Так, дивись. А, тут мені не написано, яке граничне виробництво. Так, вугілля. Граничне виробництво вугілля. За одного трудівника чотири цілих дві тонни. Це максимум. Тобто сто трудівників, сто трудівників сто. чотириста двадцять тонн, тобто одну шахту на одну збагачувальну можна спокійно. двісті, сто двадцять тонн вугілля, ти максимум двадцять чотири тонни вугілля споживаєш. Можна спокійно декілька теплових електростанцій, одну для себе, одну на експорт в країни НАТО і одну на експорт в країни Совка. Так, наступне місто, яке я побудую, напевно, буде ось тут, між ось цих двох митниць, щоб я міг більше продавати, тому що, щоб не виснажувати. Якщо десь тут є вугілля, якщо воно є, то воно є десь ось тут. Коротше, треба вивчати видобучу вугілля і робити чисто окреме місто, яке буде виробляти купу світла і експортувати. Все. Експорт. Давайте поки що п'ять і чотири мегаватти на експорт. Так, що ж, в наступній серії ми почнемо, скоріш за все, з будівництва заводу пластмас і вивчення геології. І, скоріш за все, потім одразу розвідку ресурсів, і я почну будувати нове місто. Я хочу, хочу зробити якісніше. Хочу зробити якісне місто, яке буде займатися, ну, ось як я і казав, три Можливо, три електростанції. Хоча ні, в дві електростанції побудую, одна буде виключно експортувати. Так, виключно експортувати в західний блок, інша в східний блок. Тому так. Що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!